Всіх вітаю, друзі. Є в нас декілька дуже важливих заяв сьогодні. По-перше, від наших міжнародних партнерів, а також появилась знову ж таки інформація в інфопросторі про закон, який буде дозволяти в Україні множинне громадянство. І говорить про нього ніхто інший, як міністр повернення українців або міністр єдності українців Чернишов. Так, і давайте ці заяви розглянемо. Також у нас є прогнози по Путіну, який може завершити цю війну через внутрішні проблеми в Росії. І давайте в загальному до всього по порядку розберемо кожну заяву. Це має бути цікаво і це має бути важливо для всіх українців. По множинному громадянству поговоримо трошки більше, бо це, напевне, найгостріше питання для всіх українців. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підпискою. Дякую кожному з вас і погнали! По-перше, Чернишов давав коментар для видання «Ла Републіка». Він заявив, що українці зможуть офіційно мати паспорти інших держав. Віце-прем'єр-міністр України розказав, що закон про множинне громадянство планують підготувати вже до кінця 2025 року. І хочу нагадати, що це закон, який фактично дозволить будь-кому з іноземців, так, якщо це там не громадяни Білорусі або Росії чи Північної Кореї, нормально отримувати український паспорт. Побачимо, звісно, як там цей закон пройде своє доопрацювання, але вже багато разів закрадалась думка про те, що тут головне питання – це не питання єдності українців, і от щоб українці могли мати нормально собі паспорти інших країн, так, бо вони і так це мають. Ну, ті, хто довго живуть в Польщі, мають і українське громадянство, і польське. Ті, хто довго живуть там в Канаді чи в Штатах, вони мають їх громадянство і при цьому також мають українські паспорти. І тут, знаєте, штука трошки інша. Вся річ в тому, що цей закон про множинне громадянство, він не просто дозволяє громадянам України мати паспорти інших держав, а він дозволяє в спрощеній формі там цілому ряду, цілому списку країн отримувати українські паспорти. І процедура там, як мінімум в тому проєкті закону, який нам подавався там десь півроку тому, що процедура настільки проста і настільки вона там скорочена, що не потрібно буде при цьому жити на території України, щоб отримати український паспорт. Не потрібно буде здавати екзамени там на мову, на знання історії, культури і так далі, що вже само по собі є абсурдним, як і, в принципі, відсутність проживання там протягом 5-10 років на території України, отримувати український паспорт, ну, знаєте, це штука така. Бо після цього всі, хто цей паспорт отримують, можливо, навіть ніколи в житті не бувши в Україні, будуть мати право на, наприклад, на голосування на президентських, на парламентських виборах. Як вам така штука?
Будуть мати змогу, ну, балотуватися, так, нам на різні посади, будуть мати змогу на ті конституційні права, які мають, власне, всі громадяни України, при цьому не будучи в Україні. Тож за конституційний обов'язок ніхто їм говорити не буде, бо ми бачимо, що про конституційний обов'язок розказують тільки тим, до кого можуть дотягнутися. От, тому побачимо, що буде. І для мене особисто дуже цікаво, чому саме міністр єдності займається цим питанням. Той, хто мав би займатися поверненням українців з-за кордону назад в Україну. Чому саме цей міністр займається питанням повернення українців назад? Як думаєте? Бо для мене, мені здається, що питання насправді дуже цікаве і воно є відкритим. Це перше. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі під відео. Друге. Єврокомісар Кубілюс заявив, що ЄС може значно збільшити військову допомогу Україні, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мирну угоду. Скажіть мені, будь ласка, а що мішає зараз це зробити? Що це заважало зробити рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому? Значно збільшити допомогу? Я думаю, що це заява чисто популістська, бо в Європі, на жаль, немає додаткових ресурсів, які вони могли б виділити на допомогу Україні. От і все. Тому я не знаю, для кого ці заяви робляться і чи мають вони якесь фізичне підґрунтя, скажімо так. Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б дуже швидко висунути більш переконливі аргументи на користь миру, значно збільшити нашу військову підтримку Україні. Робіть це вже. Навіщо очікувати того, що там зробить Трамп, не зробить? Але ми розуміємо, що це просто, на жаль, це просто заява, яка не має підґрунтя, насправді. Бо якби Європа могла і хотіла збільшити свою допомогу і підтримку, вони б це робили, починаючи ще з 22-го року. Вони би давали набагато більше коштів, вони би давали набагато більше озброєння, вони б розвивали свою військову промисловість, так, а не очікували постійно, бо Україні завжди передавали якесь старе озброєння в очікуванні того, що Сполучені Штати нададуть їм зразки нові. От, і якщо Штати нові зразки не передавали, то, відповідно, в Україну теж навіть старе озброєння не їхало. Така правда, на жаль. От, і ці заяви, вони нічого під собою не мають. Далі, Більд пише з посиланням на західних високопосадовців: Путін не може піти на мир через ризик серйозних внутрішньополітичних криз. У виданні зазначають, що це пояснюється тим, що Росія все ще не досягла своїх військових завдань. Оборонна промисловість підтримується величезними фінансовими вливаннями. Сотні тисяч росіян отримують високі доходи завдяки війні. Це так, але, знову ж таки, з іншої сторони, внутрішні проблеми Росії, вони також дають потрошки про себе знати. І, в принципі, якщо Дональду Трампу вдасться знайти, я не знаю, разом з Путіном, як пояснити там їх громадянам, чому потрібно цю війну закінчити, то це можна зробити насправді дуже швидко. От, звісно, що Більд і інші там європейські видання, ми пам'ятаємо, що їм хотілося би, щоб ця війна ще трошки тривала, для того, щоб Європа могла якось собі, ну, переозброїтись, я не знаю, так? Бо голова німецької розвідки Каль на початку березня заявив, що Європі вигідно, Європа буде в безпеці, якщо війна в Україні буде тривати до 2030 року. Для того, щоб можна було прийняти всі відповідні рішення і достатньо переозброїтись Європою, так, для того, щоб могти давати відсіч агресору зі східного кордону. Якось так. Далі, наступне. Дипломат Роман Безсмертний заявив, що РФ серйозно розглядає можливість агресії проти держав-членів НАТО. За його словами, на території Білорусі та в сусідніх з нею регіонах РФ формується ударне військове угрупування. Його орієнтують на Балтійський напрямок. Йдеться про підрозділи, які можуть бути використані, уявіть собі, для атаки на Балтійські країни та Польщу, підкреслив він. Звісно, що жодних там рамок часових ніхто там не надає. Знову ж таки, якщо ми будемо орієнтуватись на ту ж саму німецьку розвідку, то вони заявляли вже також місяць-два тому, заявляли, що якщо ми говоримо про обмежену військову операцію, то щодо країн Балтії вона може відбутись протягом там наступних 2 років. А якщо говорити про всеосяжну війну проти НАТО на території Європи, то на це треба для того, щоб РФ повністю підготувалась, треба там 5-7 років. Так? От. І саме тому, напевне, і називалась дата там закінчення війни в Україні 2030 рік. Бо допоки Росія воює в Україні, до тих пір Європа, в принципі, може спати спокійно. Якщо б сьогодні війна закінчилась, то РФ могла б всю цю свою військову машину направити на виготовлення зброї і на підготовку солдат для того, щоб далі проводити обмежені військові операції, наприклад, в країнах Балтії, для того, щоб, по-перше, заволодіти всіма портами, які там знаходяться, а в них в Балтійському морі дуже обмежена кількість портів в Росії. От, це по-перше. І по-друге, територіально зв'язатись суходолом з своєю Калінінградською областю, так, яка на сьогоднішній день є відрізаною. Тож це може бути правдою, і, в принципі, європейська розвідка про це говорить. І тут є один плюс, що вони знають про цю проблему, і вони якимось чином, напевне, намагаються її вирішити і зробити все для того, щоб війни в Європі, в жодній країні Європи, так, Європейського Союзу, не було.
А далі час покаже. От, і наступне в нас Forbes Ukraine пише про те, що МВФ радить Україні підвищити ставки ПДВ, запровадити прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб та посилити детінізацію економіки. Що я хочу, друзі, сказати? Всі рішення, які в Україні приймались по податкам, як мінімум останні там 2-3 роки, і останнє от було так, підвищення податків починаючи з 1 січня. І ніби це все мало сприяти детінізації економіки, але на сьогоднішній день все виглядає зовсім, зовсім по-іншому. Бо тінізація економіки, вона продовжує зростати, все менше людей офіційно сплачують податки у відсотковому співвідношенні. От, і незважаючи на те, що ставки податків були, ну якби їх попіднімали, незважаючи на це, тінізація продовжує зростати, і, напевне, саме через це дуже в близькому майбутньому ми зможемо побачити тотальну і повну відсутність банківської таємниці в Україні, що, звісно, буде шаленою небезпекою для всіх українців, які, в принципі, мають рахунки в будь-якому банку. Якщо ці рахунки були навіть там ще відкриті 5-10 років тому, і ви там робили якісь операції, можуть попросити сплатити податки на всі кошти, які вам заходили від ваших друзів, знайомих, типу не родичів, не родичів. Тому будемо дивитись. Отакі от в нас сьогодні новини. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.